На призовній дільниці Ковельського військкомату панував піднесений святковий настрій. На урочисту церемонію проводів в армію зібрались юнаки, призвані у лави Збройних сил України, їх родичі та знайомі, представники громадськості міста, офіцери військкомату. Урочистість вступним словом відкрив голова Ковельського осередку спілки офіцерів України майор Марущак, який побажав юнакам міцного здоров'я, справжньої військової дисципліни і успіхів у проходженні служби. З напутнім словом до призовників звернулись представники громадськості та начальник призовної дільниці майор Гаврилюк, який вручив новобранцям Збройних сил військові квитки. Урочистий обряд освячення проводить настоятель Андріївської церкви отець Дмитро.
Ви йдете в армію, яка є кожній держави і яка, як було сказано тут, виконує дві функції. Наша функція, тобто ваша, це буде охорона нас від тих недругів, які не хочуть, щоб ми виступали як народ, щоб ми були як держава, щоб ми були в кінці кінців українцями. І дуже боляче і прикро те, що на сьогоднішній день є ще багато тих, яким не до вподоби наша незалежність, яким не до вподоби наша суверенність, яким не до вподоби те, що державою потихеньку починає управляти народ, що вона стає на основі демократії, що вона відроджується на тих засадах, на якому базується державність практично всіх держав світу.
На згадку про цей пам'ятний день отець Дмитро вручив юнакам пам'ятні хрестики та молитовники. А попереду у цих хлопців місяці нелегкого, але дійсно чоловічого армійського життя, і будемо сподіватися, що вони з честю виконуватимуть свій почесний громадянський обов'язок захисту рубежів нашої держави. На жаль, осінній та нинішній призов «Весна-93» мали і окремі прецеденти, коли молодь призовного віку ухилялась від служби в армії. Так, нещодавно працівники призовної дільниці Ковельського військкомату спільно з правоохоронними органами міста провели спеціалізовану рейд-перевірку з метою виявлення юнаків, які ухиляються від призову. Багатьох з них було доставлено у військкомат і вручені бойові повістки для служби в Збройних силах України. Разом з тим, Саме цього року з призовної дільниці Ковельського військкомату уже відправлено більше десятка юнаків для навчання у державних військових інститутах і, що вперше в практиці призовної дільниці, 12 ковельчан стали слухачами військових ліцеїв України. Усі вони вирішили пов'язати своє майбутнє з українською армією і в недалекому майбутньому, сподіваємось, поповнять кадровий офіцерський склад Збройних сил України. А на прощання ще раз побажаємо цим юнакам з весняного призову 93 міцного здоров'я, успіхів у службі, добру путь і щасти вам, новобранці!